Анонси та релізи процесорів для робочих станцій та серверів ніколи не були в центрі уваги простих смертних, і в цьому немає нічого дивного. Все це дуже дорого і не для всіх. І на тлі анонсу нового покоління десктопних процесорів Zen чотири від A M D і тринадцятого покоління від Intel монструозні Threadripper п'ятитисячної серії на основі Zen три не розбурхують уяву. Ну хіба що цінником. Тим не менш, коли мені випала нагода помацати новенький тридцятидвох'ядерний Threadripper Pro п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять W X і порівняти його з тридцять дев'ять сімдесят X минулого покоління, я не роздумував жодної секунди. Не протестувати цих монстрів я не міг. Threadripper за кілька років став синонімом H E D T – High-End Desktop, і, по суті, єдиним вибором у ніші високопродуктивних рішень для робочих станцій, більше ніж Ryzen і менше ніж EPYC. A M D, вочевидь, більше заробляє на EPYC в Enterprise, туди ж першими вирушили найпридатніші кристали навесні минулого року. Після тихого анонсу в травні цього року під кришкою Threadripper Pro, так, тепер тільки в топ-варіанті, вони попрямували до кількох великих компаній-збирачів і потихеньку просочилися у роздріб із сімома моделями материнських плат, з яких дві без можливості розгону. До наших рук потрапила якраз одна із них – Pro W S W R X вісімдесят E Sage S E Wi-Fi від Asus. Сім повноцінних P C I Express чотири слотів з шістнадцятьма лініями, два десятигігабітні порти мережевого адаптера Intel X п'ятсот п'ятдесят A T два, дуже недешевого між іншим. Чіп A S M B дев'ять I K V M для віддаленого адміністрування з K V M-функціоналом, можливість підключення трьох ем два накопичувачів плюс чотири за допомогою комплектної плати Hyper M два. І це тільки те, що відразу впало в очі. Вагон ю ес бі, масивні радіатори з вентиляторами, які охолоджують шістнадцятифазний ві ар ем і південний міст, і це далеко не все. Що тут казати, робоча станція без компромісів для ентузіастів. Як ви вже могли помітити, ентузіазм на платі не закінчився. Топова система рідинного охолодження від Asus R O G Ryujin два триста шістдесят його буквально випромінює. На перший погляд може здатися, що три з половиною дюймовому екрану не місце на робочій станції, але я не погоджуся. Так чи інакше, вам доведеться встановлювати на двісті вісімдесят ватного монстра серйозне охолодження та бажано рідинне, а на тлі кастомних ес ер о Ryujin два вже не виглядає таким дорогим, враховуючи три комплектні вентилятори від Noctua, а у нашому випадку ар джі бі вентилятори Asus, і воно легко справляється з таким немаленьким тепловиділенням. сімдесят чотири градуси в Cinebench ар двадцять три вражають. Зрозуміло, тут і кристали добірні, та й площа розсіювання значно більша, але факт залишається фактом. Розсіяти двісті вісімдесят ватів для Ryujin два не проблема. Ну і варто врахувати те, що ес ер о такого рівня – це не просто забаганка, а необхідність. Організувати достатню циркуляцію свіжого повітря з подібним залізом, яке виділяє під кіловат тепла, потрібно обов'язково. Звісно ж, із якісними комплектними вентиляторами від Noctua вийшло не лише прохолодно, але й відносно тихо.
Так що, якщо вам потрібне топове охолодження, яке впорається і встановиться практично на будь-який processor, Ryzen два точно не розчарує. вісім тридцятидвохгігабайтних планок оперативної пам'яті D D R чотири три тисячі двісті від Kingston – це далеко не межа для п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять W X, як і для материнської плати Pro W S W R X вісімдесят E Sage S E Wi-Fi. Восьмиканальний контролер пам'яті та плата всеїдні і дозволяють встановити до двох терабайт оперативної пам'яті D D R чотири всіх мастей, від звичайної домашньої небуферизованої до екзотичної три D S R D I M великих обсягів. Маючи сто двадцять вісім ліній P C I Express четвертої версії, було б нудно встановити лише одну відеокарту, тому ми поставили дві. Пограти можна і на одній R T X тридцять вісімдесят Ti, але любителі брутфорсу та майнінгу можуть поставити три та чотири карти. Ліній вистачить усім, головне, щоб вистачило блоку живлення. У нашому випадку на все вистачило Asus R O G Thor тисяча двісті пі на тисячу двісті ватів. І повірте мені, для такого конфігу кіловата буде мало. Решта комплектуючих систем на Threadripper тридцять дев'ять сімдесят X та Threadripper Pro п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять W X у вас на екрані. Почнемо із Cinebench R двадцять три. Майже п'ятдесят тисяч балів у багатопотоковому тесті мені ще не зустрічалися. Видовище вражає. Попередник відстає більш як на сім тисяч. Але у відсотковому співвідношенні приріст склав лише сімнадцять і дванадцять відсотків у багатопотоці та однопотоці відповідно. У бенчмарках Blender і Corona Threadripper Pro п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять W X демонструє знайому перевагу над попереднім тридцятидвох'ядерником у сімнадцять відсотків, а у V-Ray ще менше – вісім відсотків переваги. На перший погляд може здатися, що це не так вже й багато, але не забуваємо про різницю в максимальному обсязі оперативної пам'яті. два терабайти у новачка проти двохсот п'ятдесяти шести гігабайт у минулого покоління може стати в нагоді для дуже важких сцен. У тесті компанії Puget в Adobe Premiere Pro дві тисячі двадцять два різниця між поточним і минулим поколінням тридцятидвох'ядерних Threadripper виявилася лише чотири відсотки. Але при обробці відео в After Effects п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять W X розправив крила і відірвався від тридцять дев'ять сімдесят X майже на чверть. З кодуванням відео минуле покоління Threadripper все ще справляється добре, і його ніяк не назвеш повільним. Ну а для тих, хто використовує програмне кодування, новий п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять W X заощадить від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків часу, в залежності від кодека, що використовується. Ось де не можна переоцінити п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять W X, так це в криптографії. Гадаю, що тут зіграв роль восьмиканальний контролер пам'яті проти чотирьохканального. Любителям шифрування на замітку. А для любителів дешифрування значення мають відеокарти, і тут підсумковий результат Hashcat, можна сказати, однаковий на обох системах. Воно й не дивно. Ліній P C I Express для двох тридцять вісімдесят Ti достатньо, а ось з чотирма і більше новачок може проявити себе краще.
Якщо вже зайшла мова про завдання для двох відеокарт, то у бенчмарку Octane очікуваної різниці між системами також немає. Двом тридцять вісімдесят Ti достатньо будь-якого Threadripper. Нова архітектура та покращений контролер пам'яті не лишилися непоміченими і в архіваторі севен зіп. В архівації даних новий Threadripper виявився швидшим більш ніж на чверть, а в декомпресії на сімнадцять відсотків. У процесорних тестах від FutureMark різницю між учасниками не можна назвати приголомшливою, але графічний тест три ді Mark TimeSpy та майже дворазова перевага п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять W X натякає, що в іграх все зовсім інакше. Коментарі тут зайві. Майже шістдесят кадрів різниці за середнім F P S, власне, говорять багато про що. Це фреймрейт рівня топових ігрових процесорів. Якщо раніше покупка Threadripper для ігор була б дурістю, то зараз така робоча станція перестала бути лише робочою та стала по-справжньому універсальною. Зі складною фізичною моделлю у Hitman три Threadripper п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять W X також справляється блискуче і обганяє минулий тридцятидвох'ядерник майже в півтора рази за середнім фреймрейтом. Щоб ви розуміли, п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять W X демонструє результат на рівні Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот K, який позиціонується як топовий processor для ігор. п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять W X знову суттєво випереджає свого попередника. тридцять кадрів різниці вже не так вражають. Але зверніть увагу, у тридцятидвох'ядерного тридцять дев'ять сімдесят ікс із дві тисячі дев'ятнадцятого року середній фреймрейт дорівнює мінімальному у п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять W X. Відверто кажучи, не очікував від Threadripper Pro п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять W X такої спритності в іграх. Схоже, решта оглядачів і сама A M D також не очікувала, адже вся увага була прикута до робочої продуктивності. Робоча станція все ж таки, навіщо тестувати ігри? Проте тепер можна з упевненістю сказати, що для людей з необмеженим бюджетом існує ультимативне рішення, якого ще рік тому не було в принципі. Коштує воно, м'яко кажучи, чимало. Але і на полицях магазинів подібні системи припадати пилом не будуть. І повірте мені, реклами вже точно не потребують. Дякую вам за перегляд і бережіть себе.